Затихли кроки, зірків не чути, місто лю, а ви ну як ви могли заснути, коли ще я не сплю, і не чуть вам зіграє вітру З країни диви, де наші крайні світа так звітні, які душі. Я не чуть вам зітхання від руїни дивних лі, не наші койні, ти аз так світлі, які в душі мої Зернуло місто, борні. Там далеко, та помилій нам на крилах вітру жаль з країни. E aqui dochi